Всім привіт! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. Минулого разу ми вже з вами з'ясували, як не можна захищати свої кордони. А сьогодні, як і обіцяла, ми поговоримо про те, як правильно це зробити. Для того, щоб захищати власні кордони, спочатку треба усвідомити факт їх порушення, спостерігати. Це завжди супроводжується відчуттям дискомфорту. Також важливо знаходити корінь зла. Нав'язаний шлях взаємодії. Що це означає? Розібратися, чому саме якась певна поведінка інших людей викликає у вас почуття дискомфорту. Якщо ви занадто емоційно бурхливо реагуєте на те, що інші люди неохайно поводяться з речами, які ви їм подарували, це може бути пов'язано з вашою особистою травматичною історією, коли ви своїми руками намалювали та подарували матусі листівку на восьме березня. А десятого березня стали свідком того, як матуся зі зворотнього боку листівки написала список продуктів для того, аби тато нічого не забув купити в крамниці. І подібні речі в більшості випадків потребують роботи з психотерапевтом. Також важливо набути навичок захисту. Навичка – це дія, доведена до автоматизму. Наприклад, якщо вам важко відмовляти, ви можете спробувати протягом тижня абсолютно всім говорити «ні». Спочатку вам буде важко, а наприкінці тижня ви з легкістю будете це робити. Дякую, я не можу. Дякую, наступного разу. Коли поведінка іншої людини викликає у вас почуття дискомфорту, задавайте собі питання. Що я можу зробити, щоб це перестало бути для мене проблемою? Можна ж без кінця звинувачувати інших людей. А можна зрозуміти, що будь-яка проблема складається з двох частин. Одна частина від нас не залежить, а інша в наших руках. Подумати, що ми можемо зробити, та діяти. Можна ж без кінця дорікати дружині, що вона постійно відмовляє в сексі, у неї постійно болить голова, ображатись на неї. А можна подарувати їй квіти, звільнити її від частини домашніх обов'язків. Можливо, вона так втомлюється, що ввечері, окрім сну, ні про що не може думати. Оплатити їй процедуру в спа-салоні. Зрештою, зайнятися собою. Можливо, вам не буде зайвим підкачати м'язи рук Змінити парфуми, прибрати пивний животик, проаналізувати, як ви спілкуєтесь з дружиною. Можливо, після того, як ви мало не щодня покриваєте її трьохповерховими матюками, менше всього їй хочеться ділити ложе з вами. Ви не можете змусити дружину вас хотіти, але від вас також чимало залежить. Іноді для того, щоб змусити іншу людину відчувати себе блаженно, достатньо слухати її з теплотою, відвертістю, щоб вона відчула, що ви піклуєтесь про неї. Важливо також задавати ті питання, які допоможуть вирішити проблему. Що потрібно зробити, щоб не підвищувати один на одного голос? Що робити, щоб ми почули один одного, а не тільки слухали? Як уникнути подібного конфлікту в майбутньому? Для того, аби захищати свої особисті кордони, в першу чергу слід визначити факт порушення, визначити свої емоції і почуття і, зрештою, попросити припинити так робити або зупинити дію самостійно. Захищати власні кордони – це пам'ятати, чого насправді ти хочеш, та дати право іншій людині вмить не прийняти твою позицію. Так само після того, як ми неприємно зробили іншій людині, потім попросили в неї пробачення, людина не може одразу все забути і робити вигляд, що нічого не було. Так само, як ми дозволяли керувати собою, а потім стали захищати свої бажання, людям потрібен час для того, щоб звикнути до нас нових. Якщо ви звикли захищати власні кордони сварками, істериками, брати на горло, і вам важко відмовитися від звичної стратегії, щоразу перед тим, як робити це, задайте собі питання: навіщо ви це робите? Коли мама кричить на дитину за те, що вона погано себе поводить або не слухається, і маму запитують, навіщо вона це робить, найчастіше мама відповідає: тому що я втомилася, він мене не слухає, і взагалі сьогодні жахливий день, я нічого не встигаю, все йде шкереберть. Але ж це не відповідь на запитання «навіщо?». Це відповідь на запитання «чому?». І причини поведінки матусі цілком очевидні і зрозумілі. Однак питання було в іншому: навіщо? Для чого? Що? Що? Як це вирішить проблему?
І тоді вже стає зрозуміло, що навряд чи подібна поведінка допоможе вирішити проблему. Крик допоможе вам тільки виплеснути назовні, не тримати в собі негативні емоції. Тому, перш ніж кричати, подумайте, навіщо ви це робите. Ви, мабуть, помітили, що люди схильні набагато частіше зриватися та виплескувати свій гнів на близьких людей, на членів родини. Чому ж так відбувається? Так відбувається з однієї простої причини. Якщо ми будемо зриватися на керівника на роботі, він може нас звільнити або позбавити премії, а рідні люди все одно пробачать нам усе. Було б добре, якби ми навчилися поводити себе з рідними подібно оператору гарячої лінії. Знаєте, як відрізнити, вам телефонує співробітник банку чи шахрай? Пошліть його вслід за руським кораблем. Співробітник банку скаже: «Перепрошую, я вас не почув, можете, будь ласка, повторити?» А шахрай розкаже вам, хто ваша мама, пошле вас туди ж, куди ви послали його, і також використає ще дуже багато неочікуваних для вас художніх засобів для того, щоб вас описати. Маючи досвід роботи оператора вхідної лінії, можу сказати, що подібна робота потребує неабиякого терпіння. Але найголовніше – це навчитися відгороджуватися від критики, не сприймати все на свій рахунок. При цьому поводити себе гідно, не опускатися до рівня людини, яка вживає ненормативну лексику. Якщо ця людина починає нецензурно критикувати вас, двічі попередити, що ви не будете продовжувати розмову в подібному форматі, і на третій раз просто завершити розмову. Це також про вміння уважно слухати, зрозуміти сутність проблеми клієнта, допомогти клієнту. Цей метод може не працювати в особистому житті, тому що ми не залізні, нам іноді важко тримати емоції в собі. Отож, якщо ви вирішили бути стриманим подібно оператору гарячої лінії, не забувайте працювати зі своїми почуттями та емоціями самостійно або з психотерапевтом. Важливо зрозуміти, що саме викликає у вас таку бурхливу реакцію. Скоріше за все, подібні претензії або подібні відчуття у вас були викликані у вашому дитинстві якоюсь травматичною для вас ситуацією. Вам потрібно не просто згадати цю подію, а емоційно повторно прожити.
Але наша психіка так влаштована, що вона не любить подібні спогади. Вона захищає нас від травматичного досвіду. Саме тому далеко не кожен і не в кожній ситуації здатен самостійно працювати з собою. Якщо ви попрацюєте з цим з психотерапевтом, на людину, яка раніше викликала у вас роздратування, ви зможете поглянути з вдячністю за те, що їй вдалося знайти ваші слабкі місця, і тепер ви стали сильнішими. Наступного разу, опинившись в подібній ситуації, ваша реакція буде значно спокійнішою, що допоможе вам почути іншого. Часто, коли люди незадоволені чиєюсь поведінкою або вчинком, вони використовують ти повідомлення. Наприклад, «ти мене образив». Звинувачення в адресу іншої людини. Часто саме це і стає початком конфлікту, так як інша сторона починає захищатися або наступати у відповідь. Я пропоную вам краще використовувати техніку «я повідомлень». По-перше, треба констатувати факт. Варто звернути увагу, що не потрібно бути нічого, окрім факту. По-друге, треба описати свої емоції у зв'язку з вище згаданим фактом. По-третє, треба пояснити, чому ця подія викликає у вас такі почуття та емоції. І, зрештою, розповісти про ваше бажання, як би вам хотілося, щоб було. Наприклад, замість «ти знову цілий день просидів за комп'ютером», можна сказати: коли ти довго сидиш за комп'ютером, я хвилююсь, тому що це може погано вплинути на стан твого зору та поставу. Мені хотілося б, щоб ти частіше робив собі перерви в роботі. Напишіть п'ять фраз, які ви найчастіше говорите партнеру у вигляді «ти» повідомлень, та переформулюйте їх у техніці «я» повідомлень. Коли ми прямо виражаємо іншій людині своє незадоволення, ми можемо задіти щось їй дуже особисте, святе для неї, і, скоріше за все, вона відреагує на нашу критику відповідною агресією. В мене є окреме відео, яке називається «А ти знаєш, що зауваження можуть надихати?», в якому я описую ще одну цікаву техніку, котра допоможе вам грамотно захищати свої особисті межі. Коли ви робите зауваження дітям, пам'ятайте, що зараз підростає нове покоління дітей, які схильні погоджуватися з негативною оцінкою батьків. Якщо ви називаєте їх ледачими, вони нічого не робитимуть. Якщо ви називатимете їх злими, вони ще більше проявлятимуть агресію. Тому, якщо вам пощастило стати батьками, обов'язково перегляньте відео під назвою «Зауваження дітям», в якому я детально розкриваю дану тему.
Захищайте свої особисті кордони правильно. Показуйте власним дітям гідний приклад. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавої та корисної інформації.